Привіт! Відео про те, як нагострити ножі в газонокосарці, в даному випадку DniproM п'ятдесят три. Зараз я її переверну, покажу, в якому стані після двох скосів, ну, сот, сотих двадцять п'ять вже з нею скосив. Попадались якісь гілячки, пеньочки, камінючки. Зараз перевертаю, показую. Ось трішки її так положив на бік. Ну, там вона трішки на ровер у мене сперлася. Не суттєво. О. Ось, в мене ніж подвійний, тобто вона має велику потужність, вона три і сім кіловат, по-моєму. три і шість. Зазначено виробником. О, три і шість кіловат, і для мульчування, для кращого скошування виробник поставив подвійного ножа. Для того, щоб зняти ножі, ну, бо показую, в якому вони в мене стані, вже поклепані, побиті. Ну, це і не так. Ці завернуті саме більше. О, тобто відкручується цей болт. Скоріш за все, під ключ на сімнадцять. Зараз я попробую ключик на сімнадцять взяти. Так, взяв ключик на сімнадцять. Ні, не, не вгадав. На дев'ятнадцять. Так, брав на дев'ятнадцять, поза кадром пробував. Все ж таки помилився. Він на вісімнадцять, просто брудно. О. Двигуна я штопорити не буду. Можна, можна було б, але не буду. Я зараз попробую або вдарити просто по ключеві, або якщо не вийде, піду візьму гайковерта. До речі, вже є перші, йолки-палки, перші моменти. Ну то таке. Так, розбираємо. На відео не знімав, як відкручував, але відкрутилося доволі легко. Тобто ключ на сімнадцять надів, сюди ногу банально вставив, пару раз по ключу молотком вдарив. О, і, як то кажуть, навики з молодості. І ніж, ну, болт відкрутився. Тобто різьба стандартна, права. Ось. Ну тут, до речі, це ж тільки що знімав на відео, підварив. Зараз схолоне нормально і зафарбую. О. Я розумію, що вони варять прихватками. Десь в мене чуть-чуть, десь, походу, був удар. Ну, але це все одно, це ж трішки конструкцію могли би краще робити. Ось. Такий болт. М вісім, походу.
Такий болтик. Це, ні, це навіть це М десять. О, штангеля при собі не маю. Ну, коротше, і знімаємо ножі. Тільки не попутати, потім правильно поставити. Тобто спочатку йде прямий ніж у моєму, у моєму випадку, а потім оцей з лопастями. І зараз гострим. До речі, прямий ніж, ну, фактично і не покоцаний. Ось, не сильно фокусує. А той, що вигнутий ніж, то трішки життя побачив. Ну, він нижче стоїть. На нього весь удар і приходить. Буду гострити на такому точильному верстаті, також дніпроемовському. Зараз гостру, показую результат. Так, погострив ножі, зупиняється станочок. Ну так, трішки ребристо вийшло, бо станочок в мене вібрірує. Ну, але таке. Сильно я його не сточив, не спилював, тобто завусениця десь є. Похер. Ось. В такому стані, ну, ну ніж доволі гострий. Він не має бути прям геть-геть гострий, але ним не хліб різати, але має бути гострий і, і він гострий. Ну, тут ось так. Трішки, як то кажуть, покромсаний. Ставлю у зворотньому порядку. Тобто спочатку ставиться плоский. Ось. До речі, попутати тут не, не попутається, бо цей кронштейн, чи як він правильно називається, він з однієї сторони з пазом, з другої сторони з овалом. Ось. Ну і відповідно другий так само. Ну, буду робити це поза кадром, бо потрібно одною рукою притримувати. Зараз ставлю і показую далі. Ось, одною рукою притримуючи ножі, другою рукою наживив болта. Далі також зараз поставлю ногу, щоб не провертався. І пару раз стукнув по краю ключа молотком. І все. Зараз може покажу, як це роблю.
Ось виставив телефончика. Так. Ось. Вставив ногу. І отак. Ну, кажу, можна було піти гайковерта взяти, але гайковерт в мене потужний, можу і перетягнути. Тобто стукаю, в принципі, поки легко крутиться. Думаю, думаю, вистачить. Ще, ще йде, але думаю, вистачить. Так. Знімаю телефончика і показую. Ну, ножі, вони, вони з середини. Тобто їх тут не сильно видно. Ну, фокусуй. Ну, коротше, ножі нагострені. Користуйтесь, дякую за перегляд.